Шановні батьки та любі мої малята, щиро вітаю вас з Новим роком та з прийдешніми святами. Хай Новий рік увійде в ваші оселі з добром, злагодою та достатком. Бажаю у наступному році непохитної віри, надії та безмежної любові. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя та здійснення усіх планів та задумів. А зараз, мої малята, я пропоную поринути у нашу новорічну подорож. І розпочнемо ми з гри «Хто сховався за ялинкою?». Отже, малята, правила нашої гри такі. Перед нами буде ось така новорічна ялинка, а за нею буде ховатись тваринка. І ми за допомогою загадок повинні будемо здогадатись, хто там ховається. Отже, малята, ми розпочинаємо. Слухайте загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно гав, гав, гав. Тож, малята, хто це? Так, це собака ховалась за ялинкою. А хто зараз тут буде ховатись? Вміє чисто вмиватися не водою, а язичком. І у неї є лапки цап-царапки. Так, за ялинкою ховалась кішка, розумнички малята. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку. Пташка золоте яйце. Хто це, діти? Правильно, за ялинкою ховалася курочка. Молодці, малята. Голодна вона мукає, сита жує. Всім дітям вона молока дає. Хто ховається за ялинкою, малята? Так, це ж корова, молодці. Я великий і красивий, як біжу, то в'ється грива, хвіст у мене довгий-довгий. Кажу завжди і-го-го. Хто там ховається, малята? Так, це кінь. Молодці, малята. Малята, ми відгадали всіх тварин, які ви розумнички. А зараз ми продовжуємо нашу подорож веселою та запальною зимовою руханкою, малята.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках Тепла. По вулиці засніженій йде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дін-дін. Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Миколай іде, хор янголів веде.
А зараз, мої любі малята, я пропоную вам пограти з нашим гостем Сніговичком.
Малята, сніговичок так до нас поспішав, що розгубив всі свої сніжки з мішку. Давайте допоможемо йому їх знайти. Допоможемо? Добре. Тоді подивіться на малюнок і скажіть, що тут зображено? Так, тут є голки, шапка та сніжок. Що ми покладемо до мішка? Правильно, сніжок. Йдемо далі. Що тут зображено? Так, тут є бантик, віночок та сніжок. Що ми покладемо до мішка? Правильно, сніжок. Молодці, малята. А що тут зображено? Так, тут є сніжок, чашка та ялинкова зірка. Що ми покладемо до мішка? Правильно, сніжок. А чому не чашку, малята? Так, тому що з чашки п'ють смачний солодкий чай. Молодці, малята. А що тут зображено? Так, тут є шишка, годинник та сніжок. Що ми покладемо до мішка? Правильно, сніжок. Молодці, малята! Подивіться, ми зібрали всі сніжки для сніговичка, і він дякує нам за допомогу.
Малята, а зараз на вас чекає ще одне привітання. Давайте подивимося, від кого воно.
Вітаю вас, мої малята! Я сердечно радий, що маю нагоду нарешті сісти ось до цього чудового столу і дочитати листи, які надходять на мою адресу. Для мене великим задоволенням є переглядати те, що ви написали, і сидіти біля свого чарівного каміна. А ще хочу запитати вас, малята, а як ви себе поводили, а? Не пустували? А чи застеляли ви свої ліжечка, а? А чи доглядали ви за своїми маленькими тваринками вдома? М? Ще хочу вас запитати, чи допомагали ви своїм батькам? Чи турбувалися про своїх однолітків? А?
Так, ви, напевно, були дуже слухняними цього року. Скажу вам більше, що цьогоріч навіть різочки мені не знадобляться, тому що для усіх вас Миколай підготував лише добрі подарунки. Запам'ятайте раз і назавжди. Навіть тоді, коли ваші листи не доходять до моєї хатинки, до моєї резиденції, все одно ваші бажання будуть виконані, якщо ви поводили себе добре, чемно, виховано.